Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіоната світу, груповий етап, група Б, другий тур. Стадіон Роуз Боул прийме матч ПСЖ Ботафого 1-0. Ботафого перемагає. Єдиний м'яч на 36-й хвилині матчу забив Жезус. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Париж. 4-3-3, стартова розстановка Парижа, Луїс Енріке, головний тренер команди Джанлуїджі Доннарума. У воротах пара центральних захисників Беральдо Пача, Люкас Ернандес Хакімі, по флангах Вітінья, Заїр Емері, Маюлю. Трійка півзахисників Гонсало Рамош, Хвіча Кварацхелія, Дезіре Дуе у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ботафого, головний тренер команди Пайва. У воротах Фуртадо, пара центральних захисників Барбоса Павла, Де Сілва Алекс Телес, по флангах Григоре, Алан, Фрейтас, трійка півзахисників Артур, Жезус та Саваріна у нападі. Це стартова розстановка Ботафого. Тепер, друзі, про сам футбол. Давайте будемо говорити. Париж. Париж Луїса Енріке. Команда заволоділа територіальною ініціативою з перших же секунд матчу. Париж. Більше команда володіла м'ячем. Париж. Більше парижані були на м'ячі. Але Ботафого дуже надійна команда захищається. І дуже здорово проводить свої контратаки. Хороші були нагоди у Парижа. Були непогані підступи до штрафного майданчика. Але ось вона 36-та хвилина матчу Ботафого. Контратака проходить у Ботафого, небезпечна контратака, Саваріно, передача, Жезус! В оточенні двох футболістів Парижа, Жезус, Жезус, удар, гол, Ботафого! Виходить уперед на 36-й хвилині матчу. Шикарна контратака, яка завершується забитим м'ячем. Париж не зміг, не змогла команда Париж, не змогла паризька команда відігратися у першому таймі. Перша 45 хвилинка завершиться. 1-0, Ботафого перемагає. У Парижі вийде Фабіан Руїс, Лі, Нуно Мендеш, Бредлі Барколя, Жао Невеш вийдуть на другий тайм у Парижа. У Ботафого вийде Да Сілва, Ньютон, Маліна, Монторо. Та ну да, Париж неймовірно тисне. Неймовірний тиск створює команда Луїса Енріке на оборону суперника. Ботафого було важко. Важко було Ботафого. Але команда справді надійно захищається. 51 матч парижані подають штрафний Вітінья. Вітінья подає штрафний, йде подача до штрафного майданчика, удар по воротах і відбивається Ботафого. Супер шанс створює Париж. Але забити парижанам так і не вдається. Паризький гранд тисне на ворота суперника, але Ботафого надійна команда захищається в обороні майже усім складом. Дуже самовіддано команда захищається. 73-й матч Хакімі, Ашраф Хакімі, Хакімі простріл! Небезпечний момент, і Ботафого відбивається.
6 хвилин до завершення матчу компенсовує суддя. 90 плюс другий матчу Хвічі Кварацхелія пробиває штрафний повз ворота. Пробиває Хвічі Кварацхелія. Тисне Париж, тисне Париж, але гол ніяк Париж забити не може. Дуже багато було володіння у Парижа, дуже багато було моментів у Парі Сен-Жермен. Остання атака, передача, подача. Руїс, Фабіан, Невіша, то ще далі, передача на лівий фланг, Лі, простріл, скидка, удар. І заблокований цей удар, і дає суддя фінальний свисток. Ботафого перемагає Парі Сен-Жермен. Ботафого перемагає Париж, парижан, яких було просто не зупинити. Париж, який виграв недавно Лігу чемпіонів. Ботафого. Ботафого перемагає Париж з рахунком 1-0. Неймовірна сенсація відбувається на клубному чемпіонаті світу. Ботафого перемагає, фантастика, просто якась неймовірна фантастика і справді відбувається. Це просто фантастика. 16-4 по ударах перевага у Парижа. З ударами в площину 2-4. Це, друзі, це така показова статистика, да, у Парижа набагато більше ударів, 16, але лише 2 з них в ствір. І то не такі то вони та й небезпечні то були. Ботафого 4 удара, 4 удара в ствір. Тобто якщо Ботафого б'є по воротах, то це удар в площину. 75 на 25 відсоток володіння м'ячем, величезна перевага Парижа. За кутом також Париж контролює матч 10-1. А за гольовими нагодами також для мене це показова статистика. 0 гольових нагод у Парижа. Команда Луїса Енріке жодного гольового шансу не створила. Ботафого був один гольовий момент, одна гольова нагода не реалізована. 751 передача у Парижа. 608, ну тобто, да, 751 передача всього, 680 з них було точними і 90% точність передач. Ботафого 262 передачі в цілому. Рівно 200 з них були точними, і точність передач у відсотках складає 76. 1-2 по офсайдах. Ну, у Ботафого ми знаємо з 4 ударів 4 удари в ствір. А ось у Парижа з 16 ударів лише 2 удари в площину. 8 ударів взагалі просто-напросто були заблокованими. Тобто половину ударів Парижа просто-напросто була заблокована. Ну і 6 ударів, відповідно, в площину, перепрошую, повз ворота. По успішних відборах краще була команда Ботафого. Бразильська команда зробила 14 успішних відбора. І з них 60% успішності. У Парижа 10 успішних відборів, 52% успішності. 3 сейви Джанлуїджа Доннарумми, 2 сейва вратаря Ботафогу, 48-6 по виносу м'яча, 11-8 за перехопленнями. Ну, тут було, до речі, перевага Парижа. 15 фолів у Ботафого, 2 жовті картки у Парижа, їх було 11.
Ну, а найкращий футболіст даного поєдинка я обираю Жезуша. Жезуса, який забив переможний м'яч і приніс Ботафого перемогу. Це фантастика, це просто фантастика. Ботафого перемагає Париж. Паризький гранд, який зробив требл у минулому сезоні. І я вважаю, що Ботафого по ділу абсолютно перемагає. Абсолютно по ділу. Ботафого перемагає Париж. Абсолютно по ділу Ботафого перемагає. У Парижа, да, 75% паризький гранд володів м'ячем, але з 75% контролю Париж не витиснув жодного гольового шанса. Ботафого з 25% контролю витискає гол і витискає при цьому ж таки ще був гольовий момент у Ботафого. Тобто неймовірно організована гра Ботафого в захисті, і це перемога на характері. Справді, Ботафого перемагає Париж на характері. 1-0 і перемагає абсолютно по ділу. Ситуація в групі закручується. Ботафого перша позиція, 6 очок, Париж <laughs> друга позиція, 3 очки, Атлетико Мадрид третя позиція, 3 очки. І на четвертому місці Сіетл Саундерс на четвертій позиції. Парижані якраз з ними і зіграють в останньому турі. А Ботафого буде грати з Атлетико Мадрид. З Атлетико Мадрид буде грати Ботафого. І взагалі інтрига просто може закрутитися до неймовірної цій групі. Ботафого, Париж та Атлетико Мадрид претендують на те, щоб вийти далі. Ось якщо, наприклад, Атлетико Мадрид, да, уявімо так, обіграє Ботафого, а Париж обіграє, да, Сіетл Саундерс, то тоді у Ботафого, у Парижа та в Атлетико Мадрид будуть по 6 відповідно очок, і в тому таки випадку буде вирішувати все правило, прошу, не правило, да, <laughs> різниця забитих та пропущених. Да. І у Парижа, якщо так, є тут перевага плюс 3, у Ботафого плюс 2, в Атлетико Мадрид мінус 2. Якраз то. Ну, Атлетико Мадрид в будь-якому випадку Атлетико Мадрид потрібно буде перемагати Ботафого, ну а Парижу потрібно буде перемагати Сіетл Саундерс. Тож Париж Ботафого 1-0, просто неймовірна сенсація справді відбулася. Ботафого обігрує Париж. Паризький гранд обігрує Ботафого. І не просто там обігрує з везінням, а обігрує та по ділу і справді. Взагалі-то по ділу. Ботафого перемагає Париж. Бажаємо Парижу, Ботафого, всього самого найкращого вам, друзі, добра. Бережіть себе, усі до побачення, всім до нових зустрічей. Будьте щасливі.